Я Демиденко Кирило Романович, і я актор театру. В майбутньому планую бути актором ще й кіно.
Коли і чому виникло бажання вивчати акторське мистецтво?
Ну, якщо чесно, то мені все моє життя друзі, рідні казали, що ти або тамада на свадьбі, ну, тому що в мене така енергетика, або ти актор. А я якось не слухав, не знаю, потім прийшов ковід, а коли це все почалося, я сидів, я дивився дуже багато фільмів і думаю, ну а чому ні? Мені 25, наче ще якось і не пізно, у мене ще є час, я навіть якщо в мене нічого не вийде, то я хоча б спробую, але поки виходить.
Чому ти обрав центр Леся Курбаса?
Взагалі, тому що я зустрівся там з режисером, це Олександр Білера, і ця людина просто, ну, от є, знаєте, люди, до яких тебе дуже притягує енергійно. Ти дивишся на нього, він навіть нічого не може казати, тобі цікаво, хто він, що він. І от коли я познайомився з Олександром, він мене завів в театр, на сцену, і в мене все просто, я сів і, ну, там на стільчики, і зрозумів, я все, я не піду звідси більше ніколи.
Чи потрібна, на твою думку, освіта для того, аби стати актором?
Ну, я не думаю, що треба прям на 100%, там, якісь там вища освіта. Це не зайве, але от, наприклад, у мене немає і, в принципі, непогано. Звичайно, коли ти починаєш раніше, це краще. Ну так, в принципі, там, ти займаєшся, неважливо чим там, боксом, не боксом, чим раніше, тим краще. Але ні, це не так уж і важливо, я вважаю.
Як актори напрацьовують вміння швидко запам'ятовувати тексти?
У мене особисто мій досвід говорить мені, що треба текст прив'язувати до якоїсь дії. Тобто ти не просто стоїш і говориш, говориш, говориш. Ти, наприклад, відійшов, подивився на партнера, доторкнувся там до себе, щось зробив. А це не працює так, як в школі. Тому що в школі, ну ти так, там, наприклад, якщо ти там вчиш вірш, то ти сидиш вдома і вчиш його, вчиш, і вчиш, і вчиш, і вчиш. А потім приходиш і, може, таке, що ти його забудеш. Це тому що в тебе це все просто в голові, це така абстракція. А коли ти, ну, на сцені, тобі треба якось взаємодіяти, ну, тобі треба по-любому якось взаємодіяти з партнером, з глядачем, можливо, то це треба все прив'язувати до дії, неважливо. Щось придумай для себе, і у тебе просто, ти навіть якщо не до кінця його запам'ятаєш, там, то тобі твоє тіло допоможе, бо це все дуже все зв'язано. Коли ти, наприклад, там помах рукою зробив і згадав слово або там ціле речення. У мене так це працює, мені так дуже легко запам'ятовувати. Бо якщо ти просто сидиш його і зубриш, можна, але це буде заважати тобі в пластиці тіла. Ти будеш концентрувати свою увагу на текст і будеш думати текст, а будеш дуб камінь просто стояти. Це нікому не цікаво.
Як актори пристосовуються до своєї ролі, скільки часу це займає?
Ну, я різне чув. Я чув, що актор повинен там жити прям життям свого персонажу, ходити, як він, балакати. Ну, це, знаєте, це оці легендарні слухи про те, що там хтось, як і це, боже, Меттью МакКонахі там скидав купу ваги, щоб там бути в ролі. Ну, це є, але інколи це виходить там поза межами геть. Я вважаю, що якщо ти це любиш, у тебе є величезне бажання, тобі не потрібно прям отак от задротити це все. Ти можеш вдома сам ввійти в цей стан, побути в ньому, представити, як це все буде на сцені, а потім уже, коли у тебе репетиція, це наповну уже викласти людям, і це буде краще. Звичайно, це все індивідуально, але якщо ти будеш ходити в образі якогось там американського психопата по вулиці і будеш думати, я маніяк, я маніяк, то це може трошки відбитися на психіці людини. Тому це все індивідуально. Але взагалі так, я чув, що там люди там медитують, щоб війти в цей стан. Ну це прям...
Найдивніше, що тобі доводилося чути про акторів та акторство?
Що у нас все через постіль, що у нас просто отам все, отам на дивані. Тут не видно, там не диван, там все на дивані, і потім знайомства, якщо у тебе є якийсь там багатий дядя, і в цій всій штуці він крутиться. Я думаю, що якщо у тебе є талант або навіть бажання, то це все не має ніякого значення. Що якщо навіть тобі там щось пропонують, то можна і без цього обійтися.
Як актори пристосовуються до своєї ролі? Скільки часу це займає?
Ну, це все індивідуально, бо є актори, які грають себе, там, а є актори, які отак от пам, входять просто. От у мене була минула роль Фелікса, і я був дуже сильно такою розмазньою, тюфяком, прихлібали. Ну, взагалі, це людина, яка мені максимально огидна, ну, мій персонаж, але мені треба було його зіграти. Мені треба так от просити, постійно підходити, ну, будь ласка, я хочу одружитися на вашій донечці, я хочу зайняти вашу посаду, ну, будь ласка. А я ж не такий в житті, я такий енергійний, впевнений в собі. Ну, майже. <laughs> І от мені мій режисер Саша просто, він на кожній репетиції мені каже: Кирил, ти граєш, ну, це ти, це не Фелікс, ти, ну, не перевтілюєшся. І я, ну, по-перше, треба розуміти, що якщо ти хочеш прогресувати, рости в цьому плані, то тобі доведеться міняти амплуа, бо якщо ти будеш грати одну і ту саму роль до кінця життя, ти будеш на одному місці до кінця життя. Ну, і особисто для мене це треба зрозуміти, як мій персонаж, наприклад, ходить просто, як він говорить, як він думає, як він музику слухає, наприклад. Ну, просто його якийсь день. От поза тою обставиною, де я граю. Ось він там вийшов за кавою, наприклад, як це все буде? Чому? І от я так от накидував, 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 і Це прийшло, але не зразу, бо це репетиції, це репетиції, репетиції, репетиції. Я прям інколи не в ту сторону мене трошечки хилило, але з часом це прям напрацьовується, і ти вже розумієш, як це все робити. От моя теперішня роль Бернара, я там французький архітектор. І я вже там, я ловелас, у мене три наречені, я такий весь ха, ша, туф, фу. Да, і я прям, тому що я сам такий трошки по природі, мені це, звичайно, легше грати. І мені це роль просто, ну, як мед просто, тому що Фелікс це цей... Але, ну, це мистецтво, тут без цього ніяк. Ти не можеш сказати, я не буду це грати, тому що це не я. Ну, це ж так не працює.
Як гра в театрі впливає на буденне життя?
Ти краще можеш спілкуватися з людьми. Ти можеш, наприклад, от у мене є ще моя друга робота, я працюю до сих пір баристою, ось. І от, наприклад, якщо приходить якийсь просто ну, цирк до тебе, то ти можеш завдяки своєму досвіду в акторстві, ти можеш це обіграти так, щоб і тобі не було, ну, там, щоб ти не злився на людину, і людині, щоб вона не відчувала якоїсь там агресії до себе. І це прикольно, тому що ти можеш навіть потренуватися з незнайомцями просто, от бути там таким от чуваком, який просто у нього там трагедія. І він сидить і не хоче балакати. А можеш бути просто душею компанії. Це ну, прикольно, це дуже допомагає. Ти можеш обігрувати, і насправді це допомагає тобі, в принципі, ну, існувати, тому що от у тебе, наприклад, буває поганий настрій, депресія, там, все буває. А коли ти от є деякі методики і вправи, які допомагають увійти в стан, от, які от тебе трошки превозносять. І тобі це допомагає просто от вставати і жити життя. Це круто дуже. Тому що до цього я не знав всього цього, і, ну, було часом важко. А тепер прям нормально, справляюсь.
Чи не залишається з тобою сценічний герой після вистав та репетицій?
Бо це був такий жах. Ой, ні. Я, наприклад, навпаки хочу, от коли я виходжу з театру, оце все з себе змити. Тому що, ну, це ж не я, і коли от сцена закінчиться. Просто треба розуміти те, що коли ти на сцені, просто театр, він відрізняється від кіно тим, що у тебе в кіно купа дублів. Ти можеш весь день просто от так от дублі, дублі, а на сцені у тебе немає такої можливості. Ти виходиш, це ти, все, ти граєш. Ти, ну, у тебе факап, у тебе факап. Або ти там класно зіграв, ти класно зіграв. І от коли дуже велика, дуже багато емоцій ти залишаєш там, ти віддаєш всього себе за один раз. Це немає такого, що о, я забув текст, я переграю. Ні, такого не може бути. Ти приходиш, ти граєш і все. І от ти віддаєш всі ці емоції, у тебе просто не хватає, не вистачає потім далі емоцій виходити на вулицю і далі от бути цією людиною. Ну, це так у мене. Я не знаю, як А от у мене так просто тоді, коли я грав Фелікса, і от зараз буду грати Бернара, я розумію, що це дуже такі, ну, емоційно складні ролі, де ти постійно, у тебе якісь проблеми, ти їх вирішуєш. І якщо я буду брати з собою це там на вулицю, я просто, ну, буду обемою просто якоюсь. Це геть, ну, не прикольно буде мені. Я стараюся очиститися, от я виходжу, все, я дихаю і все, я Демиденко Кирило Романович, даю інтерв'ю, все.
Коли ви граєте в парі, але в житті маєте погані стосунки, чи не заважає це грі?
Це велика проблема взагалі людей, тому що бувають, зустрічаються різні рівні підготовки, і хтось десь думає, що він краще, і починаються такі от не дуже прикольні танці. А буває навпаки, коли зустрічаються начебто дві однакові людини, але потім, ну, ми люди, ми різні. І з професіоналами свого діла, наприклад, я от зустрічався, їм все одно. Ти з ними посварився, не посварився. Вони виходять, вони грають, тому що їм це, по-перше, подобається, по-друге, у них є відповідальність, тому що, ну, тобі дали роль, приділяють увагу, будь ласка, грай. А є такі, які стають в позу, і от ти от там якусь репліку забув сказати там мені, або, наприклад, там не торкайся мене. І це, звичайно, бісить дуже сильно, але, як мені пояснює мій режисер Олександр Білера, що неважливо, хто грає з тобою взагалі, важливий ти сам, тому що якщо ти доростаєш до рівня, коли ти можеш своєю енергетикою підчепити людину, то тобі вже не буде їй важливо, ви в контракт, ви не в контракт. Ти, ну, відтворюєш таку подію, от ти так на нього впливаєш, що він тобі підігрує. От в цьому і заключається акторське мистецтво, що ти за допомогою своєї енергетики, харизми, ти змушуєш, як би це було щас не погано сказано, ти його змушуєш підстраюватися під оцю обставину, в якій ви зараз знаходитесь. І от тоді вже не важливо, ви там любите одне одного або ненавидите. Ні, ви просто граєте у цьому симбіозі, в цьому темпоритмі, і от і все. Але так, звичайно, інколи дуже <laughs> бісить, дуже. Тому що, ну, ти приходиш на репетицію так само, і починається це все, і ти думаєш просто це 4 години, будь ласка, давай, зберися, будь ласка, давай, зберися.
Чи є в театрі рамки, обмеження, які не маєш порушувати?
Інколи це буває такий трешачок, інколи, тому що дуже багато випадків, коли, от, наприклад, є перевтілення якісь, і тобі треба швидко перевдягнутися, і ти просто там, у тебе половина тіла перевдягнена, тобі кажуть, уже твій вихід, а ти ще, ну, ти не тут. І ти починаєш, тебе там починають перевдягатися, починається такий балаган. Буває навпаки, коли ти в образі ходиш, ти думаєш, що ти зараз буде далі наступна твоя сцена, тобі треба вийти, щось, якийсь перформанс видати. Буває, просто в телефоні сидять, бо тому що там сцена через півгодини або через годину взагалі. Ну, не просто там переписуються. У нас було таке, <laughs> у нас головний актор на ній.
П'єсі. Він працював в антрактах, він просто <laughs> він такий, вийшов, я такий сильний, я жорсткий, я сильний, вийшов, ноутбук, наушники, так, так, доброго дня, колеги, ту-ту-ту-ту-ту, далі, моя сцена, да, зараз, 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 секунду, ту-ту-ту-ту-ту-ту, і він просто так от, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І це було прям, ну, це було сильно. Але зазвичай це просто треба бути в образі, щоб не відпускати накал, який там зараз роблять люди на сцені і все. Але буває по-різному. Хтось їсть, хтось там ще чимось займається.
Яку різницю можна помітити між театрами України та закордонними?
Ну, я думаю, у нас більше все на внутрішнє, така велика душа, знаєте, там переживання, страждання. А от за кордоном, я дивився дуже багато п'єс і фільмів, там, і документалок, і в них там дуже багато до дії прив'язано. Тобто у них є, якщо є якась емоція, то це більш буде виражено в дії. Звичайно, це не на всіх, але в дії. А у нас більш так емоційно. Ми більш емоційні в цьому плані. Нам треба якби зрозуміти нашого персонажа на емоційному рівні, і щоб людина, яка це дивиться, українець, щоб він також це на емоційному рівні оцінив. Бо там, наприклад, в Америці, там в цих мюзиклах, там у них «я радий, значить я радий», все, там у них ту-ту, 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 ту-ту. А у нас ти такий радий, ти виходиш і всім своїм видом показуєш, який ти довольний, не просто. Ти цар, коротше, ось такі. У нас більше так в емоційному плані, мені здається.
До яких раптових ситуацій треба бути готовими актору театру?
До будь-яких, до будь-яких. Ти маєш бути імпровізатором, ти маєш бути 8 в одному. От у мене, наприклад, купу раз кудись дівався мій реквізит, фотографії, і я мав виходити от зараз, я просто брав білі листи паперу і казав, що це от мій реквізит, як ми будемо з ними грати, і все. Буває таке, що там глядач щось тобі зі сцени, наприклад, кричить щось, бо, ну, щось таке не дуже приємне. Ну, ти повинен, ну, дуже швидко приймати рішення. В цьому плані театр дуже ну, він тебе готує, тому що в театрі так, от коли ти граєш на сцені, ти маєш так от приймати рішення, ти маєш грати, відштовхуючись від персонажа свого, але все ж таки ти приймаєш рішення. Так само, наприклад, щось там переносять прем'єру, або приходить мало людей, або у когось щось немає, або хтось там щось собі забив, у когось десь якийсь синяк. І ти от бігаєш, це все вирішуєш. Тому тобі треба бути дуже стресостійким, ну, тобі дуже треба бути от, ну, таким сильним всередині, тому що все може піти не по плану. Абсолютно. Хтось може пізніше, раніше вийти, ти такий, і все, і ти поплив. Тому тобі треба бути максимально в тонусі постійно. Може бути все, що завгодно. Може бути тривога, яка просто кричить в вікно, а ти граєш. І ти такий, а, ну добре, я граю далі з тривогою. Ну, тобто, все, що завгодно може бути. Все, що завгодно.
Як ти оцінюєш українську аудиторію?
В Україні взагалі аудиторія максимально лояльна до тебе, а якщо ти Більш-менш граєш, не прям добре, але якщо більш-менш, то вони прям це відчувають, вони ловлять твій вайбець, і вони з тобою сміються, сумують. Але бувають і такі, що, наприклад, можуть сказати трошки голосніше, там десь з задніх рядів. Ну, я їх не звинувачую, але типу, ну, це трошки вибиває, але тобі треба грати далі. Але взагалі аудиторія прекрасна, чудова, вони завжди встають, вони аплодують, це дуже приємно. Інколи навіть фотографуються з тобою і кажуть, який ти крутий. Але інколи бувають такі, що просто встають і йдуть, і ти з цим нічого не зробиш. У нас, ну, із такого прям, щоб згадати, це от, да, трошки голосніше, це прям було, це так розлютило людей. Просто сидить жіночка там десь, і, ну, така, у віці. Трошки голосніше, будь ласка. А ти і так стоїш просто, ти кричиш уже, тому що там задні ряди, тобі треба донести до них інформацію. А треба ще голосніше кричати! І ти такий, ну добре!
Які несподіванки з вами ставалися на сцені?
У мене, ну, мій, мабуть, найбільший факап, у нас була прем'єра кар'єри, і Валентин Тарасов, це такий драматург український, може знаєте, може не знаєте, у нас був, як це сказати, прем'єрний показ, але не перед людьми, а перед ним. Він прийшов, і ми прям всю цю п'єсу йому показували, вже в готовому стані в такому. І от, а ми всі переживаємо, ну, блін, це ж така людина. І от моя сцена, от я виходжу, ну як, там не перша сцена, там десь уже кінець, а у нас там дуже емоційна сцена з головним актором, там, де ми з ним б'ємося стільчиками. І мені треба підійти, а я граю Фелікса, цього тіфіка. Я там підходжу, я кажу там щось, що там скромність, це не для мене, я ж не можу побити, бо я слабкіший. І я бачу, там, ну, стоїть стільчик, і я, ну, треба його підійти, взяти, і там, о, я тебе вб'ю. А у мене костюм, ну, у мене піджак, краватка, ну, і ці каблуки. І я розвертаюся, і у мене перший мій крок, і я падаю просто. І прям падаю на сідницю, так от пах просто отак. І це настільки, от це було, наче, ну, я не знаю просто. Я так спочатку, я розгубився, і я, перша така думка, ну все, мене просто зараз викинуть звідси. А потім у мене оце все якось пішло далі, пішло, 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 пішло. Я такий, так, ні, треба вставати. І навпаки, потім, коли я чув фідбек, то навпаки це було в тему, тому що я ж тюфяк, я ж не можу круто розібратись. Я підійшов, впав, взяв стілець і бом. Хоча я всередині, я так злякався, я думав, ну що все, він зараз каже, це не твоє, іди. Оце був саме більший, мабуть, це мій був найбільший факап. А от у людей було, це треш був, тому що Була сцена, стоїть поліцейський, і у нього він забігає в кімнату, там треш якийсь робиться, а у нього є шокер, який працює. І він повинен, типу, ага, бабам! І всі такі, і на нього увагу звертають. А він, ага, ага, а шокер не бахає. Ага, а він такий, ну, <laughs> зараз, зараз, зараз. І він туди палець всує, включає, а, і такі всі. І далі. Але потім, після цього, як він себе ударив, він такий монолог видав на такій високій ноті, що це просто там всі люди дивились на нього. Акторіще просто. Але це прям, ну, це було страшно. Це було страшно.
Що для тебе означає акторство?
Для мене акторство – це емоції, в першу чергу, тому що я приходив, ну, мені не дуже... Я розумію, що я не можу на 100% наповнити своє життя яскравими барвами, тому що життя – це буденність, ти прокинувся, вмився. Але на сцені оцей шматок, який ти граєш, і далі гастролі, і це все, це така атмосфера, в якій ти дійсно відчуваєш, що твоє життя, ну, трошечки особливе. І от емоції. Я прийшов туди заради емоцій, мені здається. Коли у тебе репетиції там по 3-4 місяці, коли ти вчиш текст, граєш, оце все стається, а потім ти виходиш, граєш, люди тобі аплодують, оцей світ софітів. І ти купаєшся в цій, ну, просто любов така до тебе, до життя, до цих людей, до людей, з якими ти працював. І оце все тебе наповнює, ти перевтілюєшся вже навіть якось ментально, духовно, ти стаєш кращою людиною, я думаю. Ну, особисто мені це дуже подобається, тому що коли ми грали перші п'єси, і я чув оці аплодисменти, Боже, і я думав, я втрачу свідомість просто від щастя. Я просто був іншою людиною, тому що мене ця любов і щастя наповнювало. Це як наркотик. Якщо ти одного разу до цього доторкнувся, ну, все, у тебе залежність на все життя.
Що ти можеш побажати нашим глядачам?
Я хочу побажати глядачам, щоб ніколи, попри всі негаразди, які стаються у вас в житті, навіть якщо вам кажуть, що у тебе нічого не вийде, або ти клоун не смішний, все одно робити те, що ти хочеш, тому що оцей весь труд, він окупиться рано чи пізно, навіть якщо у тебе зараз нічого не виходить, і тобі кажуть, що це не твоє. Просто через кілька років, коли тебе все вийде, і ти знову зустрінешся з тими людьми, які казали, що у тебе не вийде, ти зрозумієш, що ти все правильно зробив.